Вітаю! Сьогодні у нас глибокий аналіз матеріалів про розвиток мовлення у дітей. Дуже важлива тема для багатьох батьків.
Так, вітаю. Тема дійсно актуальна. Ми маємо різне. Статті про скоромовки, є про зв'язок з дрібною моторикою, поради логопедів, навіть про логопедичний масаж. От спробуємо все це якось, систематизувати і виокремити практичні поради, так?
Бо теорія теорією, а батькам треба знати, що робити.
Точно. От часто кажуть, що все починається з пальчиків. Сухомлинський, здається, сказав, джерела здібностей на кінчиках пальців. Наші джерела теж на це вказують. Наскільки це буквально?
Ну, це не просто красива фраза, зв'язок дуже тісний. Дрібна моторика – це ж координація дрібних м'язів рук.
Так.
Але от що цікаво з анатомії. Ділянка мозку, яка відповідає за кисть руки, вона величезна, майже третина рухової зони кори. І розташована вона, прямо поряд з мовленнєвою зоною.
Ого!
Тобто, коли дитина щось ліпить, малює, перебирає намистинки.
Так, вона, власне, стимулює і сусідні мовленнєві центри. Розумієте?
Ага, тобто це як така собі розминка для мозку виходить.
Можна і так сказати. Саме тому розвиток дрібної моторики – це показник. Показник готовності до школи. І не тільки мовленнєвої. Це ж і логіка, і пам'ять, і увага.
Зрозуміло. В матеріалах згадуються різні ігри там – крупи, квасоля, шнурівки, гудзики, мозаїка, так, все це працює. От шнурівки, наприклад, це ж ще й просторове орієнтування зверху, знизу, а пальчиковий театр там і уява, і нові слова, і координація. Комплексна штука. Добре, з руками розібралися, фундамент заклали, а що з самими вправами для язика, для губ? Джерела радять скоромовки. А вже ж, скоромовки – це чудово і весело ж. Вони відточують дикцію, артикуляцію і словник збагачують. От для «Р» – класика. Карл купив корали Кларі. Або рак раку показав грати. А як правильно? Просто швидко тараторити?
Ні, не зовсім. Починати треба повільно. Дуже чітко промовляти кожен звук. От прям кожен, особливо ті, що складні для дитини. І наголос контролювати.
А потім вже швидше. Так, поступово пришвидшувати. І можна гратися інтонацією, запитати скоромовкою, здивуватися, прошепотіти і обов'язково вголос. Ще радять перед скоромовками робити артикуляційну розминку. Ага, гімнастику для язичка. Про це теж є. І радять її робити грою, так, щоб не нудно було. Наприклад, у зоопарку вправа хоботок, жабка.
Звісно. Мотивація – це головне. Інакше дитина не захоче. Можна прив'язати до будь-чого – гойдалка, гірка на майданчику. Головне – регулярність і зацікавленість.
І важливо пам'ятати про вік, напевно, бо звуки ж не всі одразу з'являються.
Точно. Це поступовий процес. От ті ж «р» та «ри», вони зазвичай формуються в 5-6 років. А в ідеалі десь до 6 років дитина має оволодіти всіма звуками.
Але буває, що щось іде не так, коли батькам варто, занепокоїтись і звернутися до логопеда. Матеріали дають орієнтири.
Так. І це дуже важливо не пропустити момент. Якщо дитині вже 3,5 роки, а її мовлення дуже нерозбірливе, або вона майже не говорить.
Або тільки-тільки почала.
Так, або почала пізно, це може бути ризик серйозніших порушень, наприклад, алалії. А вона може, скажімо так, спричинити і затримку розвитку, тому краще перевірити.
Тобто 3,5 роки – це вже такий рубіж. А якщо дитині 4 роки, наприклад, і вона не вимовляє багато звуків?
Теж привід для консультацій. Логопед зможе оцінити ситуацію, дати прогноз. Чи це просто вікова особливість, чи вже потрібна допомога.
А якщо вже 4,5 і більше, а проблеми залишаються?
Тоді вже точно варто йти. Бо після 5 років, як показує практика, сподіватися на те, що воно саме минеться, стає все менш ймовірно. Самокорекція відбувається рідше.
Цікаво, що в джерелах радять консультацію навіть за рік до школи, навіть якщо зі звуками вже все гаразд. Навіщо?
Це профілактика. Профілактика можливих проблем з читанням і письмом, дислексія, дисграфія. Вони часто мають коріння саме в мовленнєвих порушеннях, навіть якщо звуковимова вже виправлена. Логопед може побачити ці ризики.
Тобто консультація – це не лише про поставити звук.
Зовсім ні. Це комплексний погляд, розуміння проблеми, план корекції, поради батькам, як займатися вдома і от якраз профілактика шкільних труднощів.
Ще згадувався логопедичний масаж. Це щось таке спеціальне?
Так, це вже суто фахова методика. Його робить логопед або вручну, або спеціальними зондами, інструментами.
А яка мета?
Нормалізувати тонус м'язів артикуляційного апарату. Тобто, якщо м'язи надто напружені або навпаки мляві, масаж допомагає це виправити, активізувати їхню роботу. Але це лише один з інструментів, не панацея.
Зрозуміло. Отже, якщо підсумувати, розвиток мовлення – це така багатогранна історія. Треба і пальчики розвивати, дрібна моторика – це база.
А вже ж. І язичком працювати через вправи, ігри, скоромовки.
Так, артикуляція.
І бути уважними до процесу, не боятися звернутися по допомогу вчасно.
Абсолютно. Комплексний підхід і своєчасність – ось що важливо. І розуміння батьками цих зв'язків – це вже половина успіху.
Так.
І от знаєте, яка думка виникла, поки ми це обговорювали? Якщо зв'язок руки і мовлення в мозку такий прямий, чи не може бути так, що раннє навчання, скажімо, грі на фортепіано, чи навіть швидкому набору тексту на клавіатурі впливає на мову якось? Ну, неочевидно, шляхами, які ми ще не зовсім розуміємо. Цікаве питання. Про це варто було б подумати глибше. Можливо, майбутні дослідження щось покажуть?